Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса один з прогнозом погоди для вівторка, дванадцятого червня. Яких прогнозів слід чекати на Закарпатті цього дня, ми зараз і дізнаємось. дванадцятого червня – День Янгола в Ісаака. Вітаємо з іменинами і пропоную подивитися на ваші екрани та метеоситуація для Ужгорода. дванадцятого червня наші сусіди святкують День Росії, а ми повернемось до Закарпаття і пропонуємо дізнатися, якою ж буде pohoda в гірських районах Закарпаття в цей день. Корисна інформація про Євро дві тисячі дванадцять. дванадцятого червня починається другий тур. Отож, дев'ятий матч Греція-Чехія відбудеться у Вроцлаві. Початок о дев'ятнадцятій годині. Десятий матч Польща-Росія відбудеться у Варшаві. Початок о двадцять першій сорок п'ять. А я прощаюся з вами. Гарного дня, попри все тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.